Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нацбанк оприлюднив постанову про блокування рахунків на картках українців. Чим далі жити в Україні, тим правильно, тим цікавіше. Цікавіше в лапках, звичайно. Для простого народу ця постанова чиновників не стосується. Про що постанова? Конкретно, якщо ви, подаючи декларацію, коли оформляли картку, написали «Мій дохід півтори тисячі гривень в місяць, дві, шість», а у вас на картці опинилося двадцять. Карточка блокується і ви пояснюєте банку, звідкіля взялись гроші на цій картці. Ну як вам? Ви скажете, чому так? Тому що прийдеться гроші віддавати Заходу. Гроші, які розкрадаються чиновниками, депутатами в Україні. А віддавати будете гроші ви, тому що картки будуть блокуватися і гроші не повертатися. Все. А про чиновників, про їхні доходи, про їхні мільйони, мільярди на картках ніхто навіть у Нацбанку і не каже. Правильно ж? А чому ж так? Українці воюють, українці себе вдягають на війні, годують самі на війні, купляють зброю за свій кошт на війні, донатять і самі себе хоронять. І українці витягують на війну. Ви скажете, до якої пори це буде, скажи мені, а до тої пори, доки ви будете мовчати. А Ігор Швець ніколи не мовчить, говорить правду. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.